Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати, вже якось знімав. Можливо, хто там підписник на моєму каналі відслідковує, то бачили, вже знімав такі от <clears throat> нового зразку. Ми почали виготовляти нашого власного виробництва кронштейни крил під малу кабіну або під вузьке крило, скоріш за все, буде вірно сказано. Це у нас лівий кронштейн нижній. І от як ви бачите, от такий от вигиб йде. Це в оригіналі отак от воно робиться. Ми раніше робили, воно от повністю рівнесенько було. І при встановленні крил іноді виникали питання, що, ну, наприклад, встановлює крило так, як треба на верхній кронштейн, а нижній кронштейн, ну, не дотягується. Або навпаки, він знизу почав прикручувати, а до верхнього вже не дотягується крило. І там сантиметр півтора от буквально <clears throat> не доставало. Зараз оце питання вирішено, так як почали робити вже як в оригіналі. Це у нас лівий, це правий нижній. Ну, а верхній лівий, правий там неважливо, вони обертаються. По товщині, друзі, у нас виходить 10 мм, як ви бачите, так? Все це от, 10 мм. Товщина, так само як в оригіналі, по вартості 2200 гривень за комплект. Продаються тільки комплектно, окремо ми не продаємо там верхній там, або лівий, правий кронштейн. Тільки комплектно, от, стосовно нашого виробництва. Якось так. Це у нас раніше був оригінальний, оце от у нас такий кронштейн, бачите? Це не оригінальний. Давайте от їх порівняємо. От вони поряд один з одним. Тут навіть більш плавніше так от вигнуто по товщині. Давайте. По товщині так само 10 мм товщина в оригіналі. І у нас 10 мм. Друзі, хочу нагадати вам, що є у нас відправлення у Молдову. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізником Сергієм, і України Балтії. Для цього потрібно зв'язатися з перевізником Міндаугас. Так, по Україні, будь ласка, Максим мене звати, звертайтеся, замовляйте. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.